У ньому так багато теплоти і сили. Що якби ми сонця в сіть зловили, то біди й лиха всі пропали без останку, і без турбот тривог були світанки, і люди наші, ставши на увесь зріст, прославили країну нашу, Богом дану, своїм талантом праці і пісень.
Завжди, ще не настав той день. Невже не бачиш ти, що сонце до заходу збирається? Тож треба темряву зустріти, як годиться. Нам єдність і братерство, наче криця, з бідою допоможуть боротьбі. Я знаю, я також в журбі. Часи недобрі, бачу я.
Що ж буде, доленько моя?
Я неспроста стою у обладунках, бо чую, що синів твоїх і доньок у рабство хочуть загнати до чужинців безсердечних, які нечисту лапу до суверенітету й багатств своїх священних простягають, а люд вкраїнський за ніщо тримають.